Так, ну я таки не витримав, щоб його по плоскості не пройти. Це вже перший раз іншим різцем, різ, різцом було пройдено. Поїхали. Шайбочки начали пилить. Нічого страшного. Так, ось трохи залисинка осталась. Ну, ще раз зараз пройдемо. Там буквально трохи треба зняти. Так, останній прохід зробив від центру. Ну, тепер би якось розібратися з другою стороною. Ну, будемо крутити, вертіти. Так, ось повністю торцовано. Замість гайки е, отаку втулку зробив. Зараз будемо переворачувати, дивитися, що воно. Так, друга сторона. Тут щось от таке залишилось. Все, чіпати не буду. Мабуть, так і залишаємо. Шкуркою шліфану трохи та і все. Так, спільнота. Е, в завершенні цього ролику. Так, оце все сплановано, все проточено. Е, убрав оці мебельні бовти, бо не кресло це. Що планував, то і поставив. Е, товщина е, круга зараз кола е, десять з половиною міліметрів після проточки. Е, що хочу ще додати? От чого я цього добивався? Я дивуюсь деяким кулібінам, які, ну, аби як зробити. Тобто, це не для мене заздалегідь закладувати Оцей Паркінсон, оцю болячку у майбутній проєкт. Бо це все буде сказуватися на подальшій роботі всього вироба взагалі. Так, тепер от наші сто один оберти. Я притримаю, тому що момент зразу його крутне. Поїхали. На попередньому відео трохи все, ну, інакше виглядає. Мелочовку теж оставив, бо я її вбирав, бо вона вся зі столу падала. На місці стоїть. Реверс. Притримую, бо тормозить. Ось з цим вже можна працювати і продовжувати проєкт. Ще раз реверс. Ну, от якщо обертів буде мало, натискаємо плюсик, ну, наприклад. Ну, отут от трохи він подзаводиться і трохи придержати треба, притримати, бо момент крутий, хоча ось. Ну, це не критично. Я тут рядом, мені тут видніше. І оцінюю роботу пристрою. Ой, о, п'ять тисяч сто. Дякую за увагу. Е, от тепер можна ставити лайки і підписуватися. Продовжуємо проєкт. Да, і саме ж головне. Якось так ось.